Моя велика розпаковка з TEMU. Замовила п'ятого-шостого серпня, прийшло все шістнадцятого. Всього чотири замовлення, які поєднали в одне велике. Тут в основному дитячі речі та мої дрібнички різні для кухні.
Перша річ для Єсішки – це ось такий спортивний костюм, він тепленький, його я вихватила за смішною ціною, а також ще рюкзак. Тимур сам його обирав, ціни я вам всі підписую, за скільки взяла, а потім ще мені списало дві чотириста тисячі гривень купонами. Того і нагрібала, що воно мені списувало, списувала якимись купонами. Ось показую поближче рюкзак, він повністю відповідає тому, що було заявлено на фото, є різні відділи всередині, Тимурчик сам його обрав, чорний лаконічний для школи, впередині також є карманчик, також для пляшок і для ю ес бі. Чудовий рюкзак, син задоволений. Костюм для Єсішки, він такої спокійної якості, скажімо так, не супер-супер. Не звертайте увагу на шерсть, тут поряд вже був наш меншенький, наш графчик. Він зсередини з начосом, тепленький, є накатка, я не знаю, чи надовго витримає, кнопки всі працюючі, а також нашивка збоку. Ось так він виглядає за таку ціну, я взагалі вважаю, що це просто топ. Наступна позиція – це жгут для кухні, для м'яса, коли робиш м'ясо, буженінку або ще щось. Мені давно він був потрібен, якраз трапив на очі, тому взяла. А ще взяла ось таку дрібничку, це контейнер для цибулі. Не знаю, як у вас, а в мене завжди половина цибулі є в холодильнику. Тепер вона не буде просто так лежати десь, вона буде лежати в своєму контейнері. Дуже симпатичний, непоганої якості пластиковий. Наступна позиція – це для Тимурчика. Знов ось такий є спортивний костюм чи костюм для прогулянок. Кольори такі, як графіті, розмальовано все ніби з балончику. Повністю відповідає фото, яке було заявлено на сайті. Він синтетичний, так, не супер якість, розміри всі, до речі, підійшли. І ці я вам зараз покажу, як виглядає на синові. Дуже непоганий, такий стильний, молодіжний, я б сказала, <laughs> костюм. Далі річ для Єсєшки, це вже для школи костюмчик з такими коротенькими штанцями, з клішами, сказала, що це модно, і ось така блузка. Єдине, що тканина для штанів, воно все непогано виглядає, але мені здається, є така підозра, що вона, ну, суто візуально, мені здається, що вона закашлатиться згодом. Стрейчеві штані коротенькі, синтетичні. І ось така блузочка. Ну, на перше вересня одягне, трошки поносить, а далі, в принципі, вони так швидко в мене виростають, що ось такі некоштовні речі, в принципі, як спасіння. Виглядає непогано. Ось тут помітила, як виросла моя доця. Далі зубна щітка. Я хотіла електричну, Щоб набрати бонусів, треба було швидко-швидко з запропонованих позицій щось обрати, і виявилось по факту, що вона не електронна, не зовсім електронна, вона на батарейках. Працює, вмикається, є запасні такі речі, але звертайте увагу, я не знала, що бувають щітки на батарейках, а не від акумулятора. Далі наліпки для баночок, щоб підписувати чорненькі. І ще одна позиція, дуже я хотіла, ось такий пергаментний папір. Я вже використовувала його, ви могли бачити в рецепті галети з інжиром у вигляді газети. Був ще такий папір білий з чорним, і я взяла один руденький. Дуже-дуже я хотіла, бачила у інших блогерів, нічого не прилипло, а ще ось коробочка, там таке як лезо, що видриваєш, воно дуже гарно відходить. Я задоволена дуже. Для звичайного життя не знаю, чи воно вам треба. Мені як фудблогеру треба. Далі ще одна моя для кухні позиція, ось така дерев'яна каталочка. Я питала, до речі, в нас шукала їх для того, щоб робити пісочне печиво, таке фігурне. Вони є різні, різні, різні. Єдине, що я не задоволена, вони менші, ніж я очікувала. Тобто вони прям маленькі, як бачите. Я думала, все ж таки буде більш-менш, як на відео на сайті було показано, що вони як звичайне печиво, а воно як маленьке печиво. Тому звертайте увагу на розмір. Далі знов пакуночок для Тимура, поки розберешся для кого що. Це ось такі штані, модні, широкі, як вони зараз полюбляють. Не знаю, як ваші мої хочуть, лишень широкі або клішащі для доні. Хлопці лишень широкі зараз носять. Ось такі чорні, вони непогані, так ниточки десь торчать, але реально непогані. Я далі потім покажу з кофтою, як вони виглядають на синові. І ще Єсешці. Єсешці ось така річ, юбочка. Вона дуже хотіла коротеньку юбочку, і що мене порадувало, вона нормальна, до речі, якості, в неї знизу зшиті ось такі шортики. Так як вона коротенька, наприклад, нахилиться десь дитина або щось вітерець подує, підніметься, нічого не буде видно трусики, тобто вже вшиті шорти. Позаду є резиночка, плотненький такий непоганий матеріал, так синтетичний, але в нас продаються не краще ось такі юбочки. Наступні ось такі щіточки. Щіточки для кухні, як бувають зубні, лише різні ось ці металеві два, одні більш жорсткі, другі менш жорсткі, і як зубна щітка третя. Це така копієчна річ, щоб допомагати мені на кухні чистити все. Ще ось такі, я не знаю навіть, як сказати, пінцет. Я брала для зйомок, мені подобається, як візуально такий величезний пінцет виглядає у кадрі. Для звичайного життя, знов таки, не думаю, що воно комусь е, треба. Так, далі знов речі для дітей. Тимурчику ось такі кросівки. Ви лишень погляньте на ціну. До речі, дуже багато на тему одна й та сама річ за різною ціною треба шукати, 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 і можна щось отримати. Це не рекламна інтеграція, я просто назамовляла, повелась на ті купони. В кінці скажу вам загальну суму, що мені все це вартувало. Далі, далі це вже не дитяче, це моє. Я дуже хотіла собі, ви знаєте, що я люблю там різні скатерочки або ще щось. Я замовила собі скатертину, вона така ніби бабусина шторка, були круглі, але я взяла ось таку квадратну, бо мені тут саме ось ця не вишивка, а ось це мережево більше сподобалось. Таке воно якесь затишне, таке, не знаю. Взяла, бо хотіла, маю право. Наступна річ для доні. Це я брала не з дитячого формату, я брала дорослу блузку розміру ес. Погляньте, яке гарне мережево. Вона, до речі, гарнішої якості за попередні, як на мене. Тобто тут і по складу йде котон синтетикою. Я переживала, що буде мережево, таке, знаєте, як дешеві тюльки. Ні, воно непогано. Воно справді непогано, гарно виглядає, так вона тут не напрасована, але дуже непоганої якості блузка і пугавки непогані. Погладити, заправити в юбочку і буде досить непогано виглядати. Я б сама носила, але не маю приводів, щоб так носити. Далі розділювач. Це для холодильника або для вузеньких поличок. Отак зажимаєте. Я потім речі, які не показую для кухні, покажу в сторі або у влогах більш детально. Ще ложечка. Були вони у двох кольорах, світленькі і ось такі темненькі. Вони сподобались мені візуально, і я дуже задоволена. Такі вони блискучі, глянцеві і недорого коштують. Наступна річ для кого? А вже ж для малих, для Єсєшки. І тут в неї, лишень погляньте, яка блузка за смішною буквально ціною, але так вона мені сподобалась на сторінці. Я навіть не питала, я її просто так замовила. Деякі речі діти самі обирали, цю блузку я просто так замовила. Дуже мені сподобалась, як вона сидить, сіточка, рукавчики, проста, звичайна така, але можна і в школу надягнути, і просто поносити. І гляньте, як непогано з юбкою виглядає. Мені дуже-дуже сподобалася, Яшка сказала, буде як Венздей. Я казала, що доня дуже виросла. Щось вона вимахала за літо занадто. Далі знов речі для малих, цього разу для Тімі. Ось таку обнову йому замовила. Ось така жилетка. В мене у Сєшки є, ми купувала рожевенька, і не вистачало цієї весни. Сину також жилеточку, щоб вийти в футбол поганяти, або просто коли ще зарано для куртки, з костюмом або ще з чимось вдягнути. Ціна гарна, жилетка виглядає непогано. Далі ось такі шпажки. Шпажки, знов таки історія фудблогера, мені не вистачає гарно естетично зажимати на бутерброди або на тістечка, вам не знаю, чи то треба. Наступна позиція – ось такий золотий посуд. Я дуже задоволена, що не замовила а, повний комплект, бо посуд в мене є сріблястий, звичайний. На відео мені більше подобається золотий посуд. І звичайних виделок, ложечок, ножів в мене не було. Я замовила там, де по дві штучки всього, і, чесно кажучи, якість, ну, така собі, вони затоненькі. Той посуд, що в мене, в мене від Крауф сріблястий, він за якостю значно-значно кращий. Але естетично воно виглядає добре і послужить мені у відео. Ну, я б не радила купувати як повний комплект для себе. Ну, таке, затоненьке, трошки не ідеально рівне. Наступне, наступне для організації. Я хотіла ось таку поличку, взяла двохярусну, не знаю, чому відразу двохярусну, треба буде мені ще парочку одноярусних. Ось так вона просто складається, інструкції не було, якось сама я інтуїтивно поскладала, крутиться, можна поставити кудись
У куток повиставляти на перший, другий ярус, щоб зручніше було діставати, наприклад,
кутової шафки. Далі, що в мене далі? Це знов дитячі речі. Що це зараз Тимурчик відкриє? Це дуже-дуже гарна ось така кофтинка. Дуже сподобалась мені, як вона виглядає зблизьку. Сішки схожа, але ця трошки якась приємніша, приємніша за якістю, більшого розміру. До речі, в костюмі Сєшка засмутилась, що в неї коротенька кофтинка, хоча й на фото там і була коротенька, каже, закоротка. Ця звичайного розміру. І ось можете побачити штані разом з цією кофтою і з кросівками. Син задоволений, йому дуже сподобалось. Ось з рюкзаком і з жилеткою він. В принципі, за таку ціну дуже прикольні речі, як на мене. Далі ще трошки приємності для моєї дитини. Ось така заколочка. Єдине, що скажу, що на фото вона значно-значно більш пухкенька була. Але і так вона непогана, доні подобається. Ось така тендітна пухкенька. Крабік в нас такий називався, не знаю, як у вас. Ще для Єсенії замовила невеличку таку приємність. Також можна хоч в школу, хоч просто кудись ходити. В них зараз такі модні гольфи, там набір чорні та білі. Наступна позиція йде для мене, це ось така поличка. Дуже багато я бачила, знаю, що замовляють в Ікеї. Ікеї в нас в місті немає, тому я замовила ось таку поличку. Не така вона вже, ну, нормальна якось. Я не можу сказати, що вона прям хлюпенька. Ніжки складаються, можна також поставити кудись глиб і раціонально більш використовувати простір. Так, тут я забула, що це таке, а тепер згадала. Це такий розділювач, і я, чесно кажучи, не дуже їм задоволена. Він глибиною, хоча була глибина написана, треба було уважніше читати і не так поспішати з замовленням. Він вужчий, вужчий за звичайні наші стандартні полички, але десь я його прилаштую, прилаштую. А так він, в принципі, непоганий, але, як на мене, не зовсім коштує свої гроші. Наступна ще дрібниця, я не знаю, скажете, не потрібна, але іноді її саме не вистачає. Це ось такий тримач для авокадика. До речі, я його випробувала, і в мене авокадо зберігалось декілька днів, і реально воно не завітрювалось. Єдине, що невеличкі лишень половинки закриваються, ось така велика з кісточкою просто не защелкуються. Відкривається, треба поламати голову як, треба в сторону крутнути, я не відразу здогадалась, намагалася просто віддерти. А маленька ось така половинка чудово зберігається і не буде тіліпатись по холодильнику. Не потрібно нічого ламати голову. Далі ще одна дрібничка, яку я ще навіть, якщо чесно, не використовувала, не спробувала. Це така для нарізання спіралік для картоплі. Я вам все-все-все показую, все повипробую, зараз реально не до цього. Спробую, скажу, працює, не працює. Це такі дрібнички. Наступна дрібничка, яку я дуже хотіла, яка мені потрібна була для квітки, для заміокулькаса. Знаєте, коли квітки розпадаються, коли переростають трошки і треба їх докупи так зібрати. Ось такі розкладні дрібниці, вони рекомендовані мені якраз випали, а я їх, до речі, шукала в нас по місту і не знайшла поряд ніде. Далі я ще замовила невеличку таку сумочку для чоловіка. В нього є нормальна, але іноді такі, така маленька потрібна. І вона непогана, вона непогана, на диво, є там відділи. І, до речі, ніде не було такого сильного запаху китайського, що дуже приємно.
Далі ось такі заколочки, в основному я їх брала для танців, коли треба зібрати волосся, особливо ззаді, коли високий хвіст або гулька. Це для Єсєшки. Наступне я замовила собі фартушок, мені він, якщо чесно, не дуже сподобався. Він такий трошки стеклянний, накатка не повинна скататися, вона як пропечатана, я не знаю, промальована, тобто це не накатка, якось малюнок з буквою Д, Дарікош по типу. <laughs> Тому замовила. Ну, нехай буде, я вже його вдягала. Наступна дрібничка – це ось, ось такі шпажки, не шпажки, це для аерофритюрниці, аерогриля, щоб робити шашлички, щоб не лежало м'яско, а стояло. Також ще не випробувала, чекаю своєї черги. Далі ще більше дрібничка, але я багато бачила відгуків в тіктоці, у кого перебита перегородка носова, починає ніс дихати. Ще кажуть, що від храпу допомагає, не допомагає. Діти сказали, що я як святий Миколай сижу і достаю подаруночки для усіх. Останні речі, все закінчилось моє велике замовлення. Це ось така дрібничка для інших спіралек і ще там білий маркер для чорних наліпок. Весь величезний пакунок коштував мені п'ять чотириста вісімдесят три, доставка безкоштовна, а ось наш помічник весь час був поряд.